Лідери працюють лише по системі. Наступний спікер ідеально знає цю систему. Кожного дня на практиці використовує усі кроки. Він підприємець, власник традиційного бізнесу з багаторічним досвідом, успішний мережевик в компанії New Life, комунікабельний та наполегливий чоловік. Зустрічайте! Діамантовий директор з міста Кам'янець-Подільський Мирослав Мошак. Включайте камеру, всі готові вам писати коментарі, і ми готові вчитися. І кожне слово ми будемо записувати, тому що це важливо – працювати по системі. Доброго дня, Мирославе. Ми вас чуємо, бачимо.
Всім доброго дня. Я дуже радий бачити всіх і вітаю з семінаром наших майстрів. І сьогодні я хотів би поділитися такою можливістю, як, наприклад, збудувати бізнес в нашій компанії. Ну, всі знають, мабуть, а хто не знає, для тих, хто новачки, що в нашому бізнесі капіталом являється список. Але коли ми склали список, хоча б 300 чоловік, то з цього моменту у нас починається якби другий крок, який обов'язковий для тих, хто починає робити бізнес. І цей другий крок називається запрошення. От, до прикладу, щоб запросити людей на зустріч, це теж потрібно мати відповідні знання. Це не так собі, що це клуб за інтересами, що можна щось там говорити самому від себе. Потрібно наслідувати навики, які здобули наші спонсори, які здобули вже успіху, і вони нам радять, вони на своєму практичному досвіді. І перший такий навик дуже важливий, що ми запрошуємо горячу десятку. В гарячу десятку входять наші родичі і наші близькі друзі, запрошуємо лише на спонсора. І це дуже важливий крок, тому що якщо ми самі пробуємо телефонувати, як правило, нам дають від коша, тому що або хочуть нас захистити, що бояться, що ми, можливо, не туди влізли, або просто нам не вірять. Як то кажуть, немає пророка в своїй вітчизні. Тому дуже важливо запрошувати самих найближчих людей на спонсора. Другий крок, не можна, і це дуже таке правило. Перше правило – це гарячу десятку на спонсора. Друге правило – не можна робити це на ходу. Не можна, наприклад, запрошувати людей на вулиці з багатьох причин. На ходу, як правило, ви спішите, людина спішить, ви не зможете передати інформацію, тим більше дати попробувати понюхати наші продукти. Ну, в принципі, це не вийде. Ви зразу спалите контакт. Ніколи не робіть цього на вулиці. Загалом, якщо, наприклад, запрошувати людей, то є якби апробовані теж такі фрази, які потрібно вживати, коли ми запрошуємо людей. Ти мені потрібна, ти мені потрібен, я тебе давно не бачив, давай зустрінемося. Скажи, в тебе є можливість, поп'ємо чаю або поп'ємо кави, там, зустрінемося, є розмова для зустрічі. І от такі, якби, фрази потрібно застосовувати, коли ми запрошуємо людей на зустрічі. І, до прикладу, якщо людина не дуже близька до вас, з якою ви, можливо, недавно познайомитеся, ви можете сказати, я чомусь про вас подумав. Тому що дійсно ми про цю людину подумали, і я хотів би вам щось запропонувати. Можливо, вам буде це цікаво. От такий може бути варіант. Або я щось про вас подумав, хотів би з вами зустрітися, є ділова пропозиція. От. Загалом, для того, щоб запрошувати на зустріч, є порядок, як правильно це робити, як є схема, якої потрібно дотримуватися жорстко. Ну, перше, це потрібно робити, як я сказав, не на вулиці, а потрібно робити це по телефону. І коли ми запрошуємо людину по телефону, потрібно дотримуватися таких, якби, 5 пунктів. Перший – це, ну, привіт, привіт. І друге, в тебе є хвилинка часу. Бо коли ми телефонуємо, часто так буває, що людина, можливо, зайнята чимось, чи, можливо, в неї настрою немає, чи кудись вона спішить, і ми там пробуємо щось їй донести, вона з вічливості взяла трубку телефону, але, як правило, нас не чує і швидко перерве розмову. Тому запитуємо, є хвилинка часу? Якщо немає, значить ми зателефонуємо, коли в людини буде хвилинка часу. Якщо в людини є хвилинка часу, слухай, третій пункт, скажи, як в тебе справи? Людина починає говорити, і, як правило, десь через хвилину ми зупиняємося людину, прекрасно, є ну, привід зустрітися. Або давай зустрінемося і там договоримо. От. І четвертий пункт, ми такий, якби, це, і, до прикладу, назначаємо зустріч, але цю зустріч обумовлюємо перед цим спонсором своїм, тому що це дуже важливо, бо спонсор може бути зайнятий, так, обумовлюємо з ним час, коли йому зручно, який день він виділить для того, щоб попрацювати з вами, і назначаємо зустріч. І п'яте, це дуже важливий теж момент, коли ми назначаємо зустріч, то обумовлюємо, скільки часу буде тривати ця зустріч. Як правило, наша презентація триває в межах години, тому ми кажемо, що, в принципі, розраховує на те, що, ну, у нас піде на це година. І це дуже важливі такі речі, коли ми людей запрошуємо на зустріч. Тобто, перше, привіт-привіт, друге, є хвилинка часу, третє, як в тебе справи, четверте, запрошуємо на такий-то час, і п'яте, обумовлюємо, скільки часу займе ця зустріч. Тому це дуже такі важливі кроки запрошення.
Зберігаємо простоту, чіткість думки, і щоб було зрозуміло людині, як ми людину запрошуємо. Але надзвичайно важливий пункт при запрошенні – ми зберігаємо інтригу. В жодному разі ми не говоримо людині, для чого ми її запрошуємо. Нічого не розказуємо про компанію, тим більше не розказуємо про продукт. Ведемо людину на інтригу. Бо якщо ми, наприклад, почнемо розказувати, почнемо ділитися інформацією, людина, як правило, ну, почує цю інформацію, можливо, не повністю, почує, ну, швидше всього, що не повністю, а тим більше, що вона не зможе її побачити, не зможе її якби понюхати чи попробувати. Ясно, що людина не отримає повну інформацію і подумає, та для чого мені йти. Тому дуже важливо, запрошуємо на інтригу. Тобто кажемо, є причина, або я хотів би з тобою зустрітися, є для цього ну, привід. Якщо людина каже, та давай колись, давай розказуй, що ти від мене хочеш, а що ти не можеш по телефону сказати, ви спокійно говорите, кажете, що це не телефонна розмова, це особисте. Бо скажіть, здоров'я – це особисте, гроші – це особисте, ну, як правило, ну, це особисте. Тому це не телефонна розмова. Якщо людина каже, що та я не буду йти, давай розказуй по телефону, добре, я зрозумів, тобі це не цікаво. Повірте, якщо і кладете трубку. Якщо ви покладете трубку, через деякий час ця людина обов'язково вам зателефонує, бо вона захоче знати, яка ж причина все-таки вашого дзвінка. Тому це дуже важливо. Пам'ятаємо, що мета нашого дзвінка – запросити людину на зустріч. Нічого не розказуючи, просто запросити людину на зустріч. Дуже важливо, коли на зустріч приходять парами. Чому це так важливо? Тому що, наприклад, якщо прийшов чоловік, він почув інформацію, прийшов додому, починає розказувати дружині, дружина каже, ну ти знов кудись вляпався. От. А зрештою передати інформацію, ну, людина, яка почула, як правило, людина, коли чує презентацію, вона 10% з цього може запам'ятати, а передати теж може цій наступній людині, теж, коли людина розказує та чує 10%, тобто на виході 0. Тому дуже важливо, щоб приходили парами. Чому? Тому що коли люди прийдуть парами, приходять парами, чоловік з дружиною, коли почують інформацію, ну, якщо, наприклад, не схоче, як правило, це більше включається на початках, жінка починає працювати, там дружина, так? От, бо вона як берегиня роду, вона більше дбає про здоров'я, більше хоче допомагати дітям і сім'ї, і чоловікові в цьому відношенні, то принаймні, якщо чоловік буде проти, ну, як не захоче цим займатися, то він не буде проти. І він зрозуміє, що ніхто нікуди не затягнув там якусь піраміду чи якусь незрозумілу компанію, чи ніхто не вимагає ніяких грошей, що це просто продукт по здоров'ю і можливість заробляти тут гроші. Це дуже важливо, щоб приходили парами.
Зараз у нас з'явилася ще одна можливість, якою, ну, можна теж скористатися, це один інструмент, це інтернет. Через інтернет можна також людей запрошувати, і для цього теж є дуже багато, ну, якби, можливостей, як це робити. Ну, перше, коли, до прикладу, ми запрошуємо, коли ми, наприклад, новачок, то ми запрошуємо людину на зустріч зі своїм спонсором. І це можна робити там через різні месенджери, там, наприклад, через, ну, наприклад, Viber чи WhatsApp можна робити, це не складно, так? А коли ви, до прикладу, вже самі починаєте працювати і починаєте людей запрошувати на зустрічі, так? І коли ви працюєте через інтернет, і коли виставляєте пости, і в тих постах пишете, наприклад, там якісь свої цікаві розповіді про себе, там, або розповіді про продукт, яким ви користуєтесь, про продукт, який він вам допоміг, так, і ви оздоровилися, отримали результат, то дуже важливо, що коли ми пишемо ці пости, щоб читати ну, лайки, коментарі, так, і коли ми бачимо ці лайки, коментарі, ми можемо, наприклад, людині написати: от я бачу, що ви мені там поставили лайк, вас дійсно зацікавила ця інформація? Якщо людина каже так, то я можу вам з цього приводу надіслати, наприклад, на ваш Viber чи там на Facebook надіслати відео. І відео, гарне відео, наприклад, там якоїсь школи, чи, наприклад, розповіді спонсора, ну, в залежності від цього, що людину цікавить. По бізнесу, значить, безперечно, від спонсора краще надіслати якби презентацію от цій людині. Якщо, наприклад, там по здоров'ю, так, чи по продукції, то це можна зробити, наприклад, у нас дуже багато є цікавих таких якби шкіл, не шкіл, а цікавих є, наприклад, таких наших груп, в яких там є напрацювання по продукції, наприклад, там результатами продукції люди діляться і так далі. Тобто можна працювати і як онлайн, тобто через інтернет, так можна працювати і офлайн, тобто запрошувати людей на презентації. Я всім дякую дуже за можливість виступити на такому серйозному семінарі наших майстрів. Слава Україні і велика, величезна подяка нашим воїнам ЗСУ.
Дякую.